Я хочу висловити повагу і захоплення українцями. Ми можемо зробити символічний внесок у розвиток, у покращення ментального здоров'я українців.
Trotz Krieg und damit auch einen symbolischen Beitrag zum mentalen Gesundheitsbefinden.
Як вам взагалі подобається Україна?
Я тут знаходжусь лише 11 місяців, і для мене теж було великим викликом приїхати в країну, яка зараз знаходилась вже у стані війни. Тож для мене, звісно, це був трохи страху, але позаяк я тут вже змирився з цим, що йдуть військові дії і постійно якісь обстріли ракетами. Але з іншого боку, у нас є привілегія в тому, що жоден з наших колег чи жоден з наших родичів не задіяний безпосередньо у війни і не постраждав внаслідок війни або немає родичів, які знаходяться на фронті. Тож я хочу висловити повагу і захоплення українцями.
Як вам сьогодні відкриття фестивалю? Які у вас враження? Чи сподобалось вам?
Я коли зайшов сюди і побачив цей величезний червоно-білий-червоний прапор, я подивився, наскільки позитивні люди тут всередині.
Also ich bin hier reingekommen und ich habe diese große rot-weiß-rote Flagge gesehen und viele Menschen, und es hat mich überrascht, positiv überrascht, weil ich gespürt habe, wie wichtig es für die Menschen hier ist, endlich was Positives zu erleben, ein bisschen für 2, 3 Stunden aussteigen aus
Я зрозумів, наскільки важливо для людей вийти з цього важкого світу, важкого сьогодення і потрапити в цей трошки інший світ хоча б на півтори-дві години.
dieser schwierigen Zeit. Ich mich, dass wir dank AMIC es auf die Beine kriegen konnten, dass wir eine österreichische Filmwoche wieder organisieren, trotz Krieg und damit auch einen symbolischen Beitrag zum mentalen Gesundheits.
Тож я хочу сказати, що завдяки Аміку я хочу подякувати Амік Energy за те, що ми можемо зробити символічний внесок у розвиток, у покращення ментального здоров'я українців.
Сьогодні показували кінокомедію. Чи сподобалась вона вам і які зазвичай ви полюбляєте дивитися фільми, ну, повсякденні?
Um ehrlich zu sein, seitdem ich in der Ukraine bin, schaue ich auf Netflix vor allem Komödien an.
Відтоді я хочу сказати, що відтоді, як я в Україні, я дивлюсь переважно комедії через Netflix, а коли мені Netflix пропонує якісь брутальні або сумні телесеріали, я відмовляюся, люблю дивитися, я у цей час дивлюсь переважно романтичні фільми або комедії.
Jedes Mal, wenn mir eine amerikanische Serie vorgeschlagen wird, die irgendwie brutal ist oder traurig, ich schaue mir nur noch seichte, romantische